О, посилка прийшла, а нас не було дома. Це прийшли фотоальбоми. Їх потрібно забрати в почтовому пункті. Зараз перевірю, в якому. 750 метрів від дому. Прогуляюсь пішки. Взагалі хочу сказати, що в Німеччині велика проблема з паркуванням. Тому, якщо недалеко, завжди ходжу пішки. Такий парадокс. Авто стоїть, але не береш, бо реально немає місця на парковці. Є в нас ось такі гаражі перед будинком, але ситуація така, що всі давно вже зайняті, і щоб отримати місце, люди роками чекають в черзі. До речі, друзі, ми продали мою маленьку машинку, мого смарта, і Олег мені взамін дав Хонду. Тепер я їжджу на Хонді, а собі Олег купив іншу. Але в наступних відео розкажу і покажу яку. Для мене з моїм досвідом водіння авто це велика проблема, коли немає місця припаркуватись. Часом доводиться стояти і чекати, може хтось від'їде.
Привіт, друзі! Вийшла я за посилкою.
Покажу вам, що у нас тут по дорозі. Тут такий дитячий садочок. Schön, dass du da bist, що означає чудово, що ти є тут. Такі будиночки, колись вони були без балконів, а потім їх ось так приробили. А це місце для смітника. Магазин «Норма». Часто сюди ходжу за продуктами, бо просто близько. В неділю в Німеччині всі магазини закриті. Друзі, вже прийшли ми до поштового пункту. Алгоритм отримання такий. Натискаємо Abholen, тобто отримати, і скануємо код, що знаходиться на сповіщанні. Наступне потрібно ввести прізвище та ім'я, підписатись і підтвердити.
Оп! І відкрилась скринька. І ось наші альбоми. Друзі, щодо кур'єрської служби, щодо кур'єрів самих, тут велика проблема. В більшості вони прибігають, дзвонять в домофон будь-кому, навіть не чекають, хто відповів чи хтось вийде. Вони просто кидають пакети на першому поверсі в під'їзді і все. І це постійно 90%, не скажу, що постійно, але 90% Це так. Я не знаю, чому така справа. Чи їм мало платять, чи може їх так завантажують дуже багато роботи, що вони просто не встигають, чи, можливо, вони хочуть пошвидше це все збутися. Але навіть недавно була ситуація, що я замовила взуття, був Олег, це для мене було. Подзвонили нам, Олег підійшов, відкрив, відкриває потім квартиру, двері до під'їзду і «Hallo, hallo, wer ist da?» Гукає, хто там? Тишина. Тобто позвонили в домофон, їм відкрили, хто відкрив, не знають, і все. Олег зачекав там хвилинку, думає, піду подивлюсь на низ. Спускається на низ, спустився, дивиться на першому поверсі, просто на підлозі валяється мій пакет. І я бачила не раз, буквально вчора теж йшла, додому поверталася, і кур'єр один з такою, знаєте, тачанкою. Дуже багато-багато пакетів, я не знаю, може з 20 такого середнього розміру, ну, різних там розмірів, але здебільшого середній. І зросту його дуже багато навалено, і він біжить і питає мене: Elf, elf, wo ist elf? Я elf 11. Кажу, що 11? Що? Він дом. Я Straße. Вулиця яка? Він Flurstraße, бо ми проживаємо на Flurstraße. Я кажу, не знаю, у нас такий-то номер, а elf давайте. І я хотіла йому допомогти. І кажу, давайте я зараз в телефоні швидко, бо в нього там руки зайняті, все, він такий. І так метушиться швидко, такий забігана людина. Я кажу, давайте я вам гляну, тут, мабуть, недалеко, 2 метри, давайте я гляну в Google Maps. Махнув рукою на мене, я йому хотіла допомогти, махнув рукою на мене і побіг шукати. А я потім дивлюсь, побіг зовсім не в ту сторону. Тобто такі забігані, такі, я не знаю, я думаю, можливо, багато роботи, вони не встигають, і це вчора було вже так біля 5-ї години після обіду. І ось вони отак працюють. Це дуже погано. В Польщі навіть не так, от я проживала, а тут вони, а навіть не дзвонять, бо сусід розповідав, що теж прийшов пакет і просто кинули. Гей, гей, але я йду, розмовляю, а на велосипеді чоловік їде і мені сигнали подає. Ще щодо адрес і пошти. Немає такого в Німеччині, як номер квартири. Це для наших завжди така новина. Ось, наприклад, ми. Besprozvannii і Фролова. Все. Немає номера квартири, людина виїхала, прізвище забрали, і тому почта вже ніяка не попаде чужим людям. Просто по прізвищу. Для кожного будинку так зовні на вулиці почтові скриньки. І так, щодо їзди і проблеми з паркуванням. Нас часто виручає наш цей конь. Пам'ятаєте, хто бачив відео?
Брелок. Це Юля вислала прямо з Лос-Анджелеса. Мамусі. Буква В, тому що Віта. І так, я з ним ходжу, донечка. Ось. Ну що ж, подивимось, як виконаний альбом. Чи все добре, чи немає браку. Потрібно перевірити. Ой, яка краса, да? Вау! Буває, трапляється різне, але бачу, що цього разу зроблено добре, якісно виконані альбоми. Дивіться, така фотографія на два аркуші, на дві сторінки. До речі, молодий наречений, ну, вже не наречений, вже подружжя. Цей чоловік з України, а його дружина з Росії. Ось така пара була у нас рік тому. Це рік тому було весілля, і зараз вони тільки замовили альбоми. Скажіть, друзі, хто проживає не в Україні зараз, ви теж робите так, як я? Я постійно перевіряю карту повітряних тривог, коли в мене є час, коли я не працюю, коли телефон є в руках. Ось зараз. Крім Луганської області. Ну, тут ситуація зрозуміла. Ось. Зараз чисто. Я хочу вам показати, друзі, що коли ви заходите на канал, ось на головну сторінку, так? Взагалі, якщо ви бачите якесь відео, я так зрозуміла, багато хто не знає, що можна перейти на фотографію, і тоді ви попадаєте на головну сторінку каналу. В мене тут зараз все німецькою мовою. Це головна, тут відео, яке є, коли нажимаєте. Коли натискаєте відео, то всі відео і старі, всі, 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 всі з самого початку. Далі йде плейлист.
Ось, тут розписано, я вже показувала якось Телеграм, тут якісь посилання. Україна, як ми їздили до України. Відео з останньої подорожі до України. Потім, кого цікавить зубні імпланти. Так, я робила, і я це ще про це розкажу, чим це все закінчилося. Це моє особисте, тут я англійський вчу, фітнес. Поки що на цьому каналі тільки одне відео з танцями, до речі, кого цікавить. Так, коротко, тому що ця музика з ліцензією, тому там і без реклами відео. Далі ВМЖ тут в Німеччині, німецький дощ, це теж я вивчала. Німецька мова, як я розмовляю, друзі. Тут в плейлистах багато чого. Інформаційні різні відео, здебільшого тут про роботу. Це мої фаворити, що мені подобається, я собі зберігаю. Є навіть всі відео каналу, і тут всі вже влогові, робота в Німеччині, весільне відео, те, що я роблю на замовлення.
Darling, just kiss me slow.
Так, спочатку.
I found a love for me.
Це було взимку. Таке весілля, до речі, наречена з України. А, так, ще раз, тут є плейлисти. Далі є ось комуніти. Не знаю, як це українською. Після плейлистів, значить, спільноти, здається, українською, бо в мене телефон на німецькій мові. В спільнотах теж це якби така історія різних публікацій. Багато хто не знає, що тут є теж. На кожному каналі, хто веде канал, є така закладка спільноти. Тут я теж додатково відео розміщую або пишу вам, друзі, всім спокійного сну. Хтось лайкає, хто бачить, а хто не бачить. І ось, дивіться, чому я сюди ще зайшла. Я говорила про карту повітряних тривог, ось якогось дня. Це 10 днів тому. Вся Україна була червона. Ось, що ще є тут? Тут канали, на які я підписана. Канал є доньки, але вона його зараз перестала вести.
Це зараз не реклама взагалі, і вона його зараз не веде. Просто, але є цікаві в неї тут відео. І остання закладка — інформація про канал. Електронка. Мене питали мою електронну адресу, будь ласка, frolova.vita@gmx. Я вже хочу сказати кропка, пункт, крапка, deutsch. Це наш перший канал. Тут можна перейти, де канал інформація, інформація про канал, то є різні посилання. Це наш перший канал, його здебільшого вів чоловік, він там російською мовою, називається «Моя Германія». Багато інформаційних відео, штрафи, закони, що хочете. Далі це посилання «Ваш свадібний фотограф». Це чоловіка сайт, весільний фотограф, він в нього німецькою мовою. Тут треба акцептувати, так, що я погоджуюся. І тут його сайт. Портфоліо, альбоми, наприклад. Альбоми заходите, альбом. І тут багато різних альбомів. Десь я там мелькаю. Ось такі різні фотосесії. Здебільшого весільні, але є різні. Портфоліо, сімейні і так далі. Ще в канал інформації, що у нас тут є. Це просто посилання на канал. І коли я його відкрила. Ось я його відкрила рік тому, в кінці березня 2021 року. А це всі перегляди. Ось таке ознайомлення з каналом. Запитували мене також, чому не приходять сповіщання про нове відео. Зараз я хочу змінити канал. З Befree перейду на Моя Германія. У мене є доступ і туди, і туди. І я зайду як гість до каналу Befree. Канали. І ось, так? Дивіться, друзі. Ось є такий дзвіночок, колокольчик. Абонір – це значить, що підписаний, да? Тобто канал Моя Германія підписаний на цей канал, на Befree. І для того, щоб отримувати повідомлення, потрібно просто нажати оцей дзвіночок, щоб він ось такий був. І все. І коли це ви зробите, то будете отримувати сповіщання. СМС будуть приходити, що вийшло нове відео. А зараз знаєте, чим буду займатися? Буду прибирати. Прибирати квартиру потрібно. Сьогодні ще буду проводити інтерв'ю з однією жінкою з України. Вона із трьома дітьми, і з чоловіком виїхала недавно із України. І вона розкаже свою історію з моменту, з 24 лютого цього Року, з моменту, коли Росія напала отак просто взяла і напала на Україну, і жінка поділиться своєю історією. І коли я це зроблю відео, ви теж пізніше в майбутньому побачите на каналі. Все, друзі, сьогодні кажу вам пока. Буду далі займатися своїми справами. І щастя вам, миру і добра, всього самого найкращого. І головне, найголовніше — мирного неба над головою, чого зараз так не вистачає нашим українцям. До нових відео. Пока-пока.